Моє шанування, друзі. Тема сьогоднішнього підкаста – це розповідь про організації, які робили просвіту серед українського населення. В 1833 році в Австро-Угорській імперії, де панувала державна німецька мова, у Львівській духовній семінарії було створено гурток прогресивної української молоді «Руська трійця». Це були Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагилевич. Руська трійця поставила собі за мету відродити книгодрукування українською мовою. Учасниками Руської трійці були зібрані пісні, вірші та твори, написані живою народною українською мовою, в умовах, коли на західноукраїнських землях не було жодної української школи, установи, книги чи газети. Гуртківці ходили в народ, збирали фольклор, досліджували старовину, писали твори рідною мовою. Всі твори увійшли у альманах «Русалка Дністровая». Декілька років учасники трійці збирали гроші на видання альманаху. Іван Вагилевич пішки добирався до Будапешту, де у 1837 році була надрукована перша у Західній Україні світська книга українською мовою після довгої перерви. Цікаві слова Маркіяна Шашкевича. Горстка людей, словінці, дальматинці, лужицькі серби, словаки, видають часописи, а 3 мільйони українців у Галичині не може виказатися нічим, що вказувало б на їх літературне життя. Навіть не діючі в мусульманському ярмі болгари дають познаки своєї духовної праці, а українці під Австрією живуть без літератури, без часопису, без національного виховання, без шкіл, як варвари. «Русалка Дністрова» стала поштовхом у розвитку української літератури та мови на Галичині. Про надзвичайну важливість цього видання писали Іван Франко, Василь Стефаник та Михайло Грушевський. Маркіян Шашкевич був сином священика і сам був греко-католицьким священником. Він був парохом у Новосілках Лісних на Львівщині. Там він і був спочатку похований. Через 50 років після його смерті українські патріоти викупили престижну ділянку на Личаківському цвинтарі, де й було перепоховано видатного українця. Підписуйтеся, друзі, на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.